Усім доброго ранку. Наш ранковий ефір триває, і сьогодні така європейська тематика пронизує увесь наш ефір. Зараз будемо говорити про життя українців у Польщі. Ми запросили і поляків у Польщі, і взагалі про Польщу, і, зокрема, про місто Вроцлав.
І поляків у Польщі також, да.
Ми запросили до нас Олену Кобзарьову, наша полтавка, але так, мешкає у Польщі, у місті Вроцлав.
Землячка, так.
Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку. Доброго ранку всім.
Дуже раді, що ви завітали до нашої ранкової студії. Завжди цікаво дізнатися, як то кажуть, як воно там, з іншого боку кордону.
А мені цікаво розповісти про це.
Так, ну взагалі ця тема є зараз досить поширеною.
Ну, тим більше.
Дуже багато наших земляків від'їжджають за кордон не лише до Польщі, в найближчі країни, скажімо так. От що стосується вас, чому ви обрали саме цю країну і взагалі що вас спонукало?
Ну, по-перше, <clears throat> Польща — це єдина страна, єдина країна на теперішній час, яка приймає українців і досить так просто легалізує їх знаходження там і надає, консульство надає робочі візи. І для мене, до речі, було дуже важливо, щоб я була в країні як законопослушна, офіційно, так, і щоб мені нічого не перешкоджало, якісь препони, як багато українців, ми знаємо, в Італії нелегально або десь ще.
Офіційно, тобто. Іспанія також, так, да.
Так. І вони змушені обмежувати себе в якихось правах. Для мене це було важливе. І друга складова — це тому, що у мене продовжує навчатися донька в Польщі, в місті Познань. Ну, а Вроцлав, тому що мені порадив так мій знайомий, який займається
Працевлаштуванням, так?
так, в Польщі. І це було в 15-му році, і він мені анонсував, що в 16-му році ось Вроцлав буде столицею європейської культури. І ці події якраз були і відбувалися на моїх очах.
Ну, ми ще обов'язково поговоримо про це.
Так.
Зараз, от, зокрема, так. Я чомусь думав, що хотів запитати, да, чому Вроцлав не випадково? Ви сказали, що донька все-таки в Познані. Це міста, вони наскільки далеко?
170 кілометрів.
170 кілометрів.
Але ж там потягом це дуже швидко. Це 2 години і 20 хвилин. І я звершувала такі відрядження до Познані, то це легко.
А донька до вас приїздить?
Так, так.
Так?
Ну тож давайте про інфраструктуру поговоримо, якщо вже про потяги заговорили.
От взагалі так.
Взагалі, да, громадський транспорт, да, потяги.
Ну і взагалі ваші враження, так.
Оце мене вразило, ну, насамперед дуже. Я коли приїхала, от, розумієте, коли людина приїжджає в іншу країну, так, у неї мусять змінитися всі якісь ну,
Поняття, певні.
бо то інша країна, інші якісь
Так. Ну, інші правила там, інше все, так.
правила, так. І, ну, так, якщо відверто, то десь 3 місяці в мене було період адаптації, бо це і якийсь мовний бар'єр, це якісь і, ну, побутові якісь звички, які треба було змінювати, бо це я в мешканні винаймала, да, та там, тут я вдома, там я все ж таки не вдома.
Ну, зрозуміло, так. В гостях, так.
Так. Але ж якось то воно було так поступово і не було стресово дуже, розумієте? І з кожним днем я розуміла, що комфортно. Я спостерігала, як живуть поляки, як українці. До речі, українців там дуже багато. Мені казав священник греко-католицької церкви, що в Дольношльонському воєводстві знаходиться 40 тисяч українців. Це досить така потужна громада,
Дуже багато.
Так, ну, це як маленьке місто, в принципі.
дуже потужна. І я, коли у мене був досвід праці на заводі, то там я зустрічала і з Донецька, і з Сум, і з Західної України, і з Тернопіля. Ну, тобто представлена там, якщо зріз зробити, то там вся Україна.
Географія, так, все.
Але ж, ну, по соціальних таких моментах, да, хочу розповісти. Транспорт.
Так, да, от, це наша проблема. Дороги і транспорт, так.
Так, дороги, то, ну, це зразу характеризує країну, так? Дороги ідеальні. Я вам скажу, що я мешкаю на такій пентлі, де розв'язка, ну, трамвайова і автобусна, кінцева зупинка.
Так. Угу.
Угу.
Ну, якби у нас це десь там. <laughs> Там якийсь шматок робили, ну, типа, да.
ГРЛ. Ну, ти зрозумів.
І там якийсь шматок робили асфальта.
Люди добрі. Зроблено вищий пілотаж. Розчерчено там і під велосипедні доріжки, і все. Якісь, так це десь, а взагалі-то в місті супердороги. Десь і багато, я вам скажу, во Вроцлаві багато кам'янки, ну, брусчатки, бруківки, так, рівна.
Угу, бруків, так. Угу. Нічого собі.
Ніде ні вибоїни нема, ніде роками <laughs> не стоять.
Це фантастика.
Я знаю, ще так, в деяких містах ще
<laughs> У мене таке відчуття, що я з письменником-фантастом спілкуюся.
Так це Польща.
слідкують за тим, це вони ще миють цю бруківку, так? Є такі чи ні?
Може, і миють, ну, я...
Ну, але чистота, в принципі,
А чисто...
Головне,
Так, так.
ідеальна.
чистота це найголовніше.
Моя донька, до речі, розказувала в Познані, це молодіж, студенти, вони виходять там на прогулянки вечором, десь нічні клуби, десь вони там щось, ну, і площа, вона каже: мама, ну, брудно, на ранок ні соринки.
Нічого собі.
В мене парк, близько парк, нема ні одного фонаря.
Не страшно там?
Ну, я не експериментувала так, але ж я там була, от як весна прийшла, на прогулянках була, чистота ідеальна.
Ага, а то я думаю.
Бігають спортсмени, гуляють з псами. До речі, про псів.
Це актуальна зараз тема, да.
Зараз обговорюється во Вроцлаві, що будуть штрафувати. І штраф який? Хто не прибирає за своїми псами на прогулянки, буде, я тільки не пам'ятаю, скільки днів
Відпрацьовувати.
відпрацьовувати і чистити місто.
Я підтримую. Я підтримую повністю.
Ну так, це дійсно.
У мене там поряд також є парк, де якби кожен отак прибирав, то да.
Угу. Де можна на міну наступити.
Да, можна на все, що завгодно там наступити, як то кажуть.
Угу.
Так, пані Олена, ще що стосується побутових питань, от ви говорили життя поляків, життя українців. Воно, в принципі, відрізняється. От що для вас було таким несподіваним, можливо, в порівнянні, коли ви лише...
Да, можливо, новим, скажімо так, що вас вразило найбільше?
Ну, дивіться, я про транспорт не розповіла про міський транспорт.
Угу.
Так.
Там є трамваї і є автобуси. Я працювала, було в мене час, коли я працювала о 5 я встав, в 4 я прокидалася, і в 5:15 я вже була, мусила їхати з зупинки трамваєм. І було таке, коли я працювала допізна. Тобто я могла вийти з роботи після 11-ї, після 12-ї. Не було.
І все-таки був транспорт?
Так.
Так. І, до речі, на кожній зупинці є електронне табло, коли ти підходиш і бачиш, який номер транспорта, а керунок цього транспорта можна побачити на розпечатаній там же на зупинці, на розкладі, де прописано, навіть скільки хвилин від одного місця до другого.
Угу. Ну, це намагаються в Полтаві зараз впроваджувати, але...
Це дуже добре. Потім ночні. Нічні теж, вони рідко, але ну, там в годину, один, два, але ж ми знаємо, що ми прийдемо і поїдемо.
До речі, скільки коштує проїзд? Це питання.
3 злотих.
Так, 3 злотих. А який зараз курс?
3 злотих це, ну, зараз треба, щоб порівняти з гривнею, то вже треба множити на 7.
От, приблизно хоча б тут.
Але ж, ну, можна на 6, 6, 7.
Ага.
Ну, тобто не так,
3 6, десь 20 гривень, тобто виходить, да, приблизно так.
ну, приблизно так. Але ж можна, в мене є така урбан-карта, куди ти ложиш, як проїзний, так.
Це як проїзний, так?
І там ну, 90 злотих, то 100 коштує на всі керунки, і хоч 10 разів ти в день, на місяць, на місяць.
Це на місяць, правильно? Угу.
Але ж там може бути на тиждень, може бути на місяць, кому як зручно. І пільги для студентів. Для студентів на 50%
Ну, це добре, насправді.
взагалі.
Те, що у нас також.
Мінус.
<laughs> Так, ну, з транспортом зрозуміло. Все-таки давайте, да, повернемося. Хоча це також вражаюче. Да, і продовжимо далі вражати, відповідно, да. Про транспорт ми послухали, тепер, як то кажуть, да, про побут, про життя. Тобто, знову ж таки, здавалося б, нібито ми два схожих народи. От поляки, українці, так, різниця зовсім невелика.
Так.
Ментальність там може, але в будь-якому разі у них там, ну, мені здається, і багато про це говорить.
Вони знаєте, чим відрізняються? Я розмовляла з поляками багато. Вони, в нас це вже теж є. І воно в українцях, мабуть, сиділо, але от Совєтським Союзом це було придавлено, да, комуністами. Відчуття, от я вільна людина, і я маю право. І то право вони завжди відстоюють. Вони це роблять, там, я не знаю, тільки вони стали під Москвою, і вони то... Я, до речі, я ні одного поляка не зустріла, щоб він ностальгував за комуною.
Та я думаю, таких немає, да.
Ну, тобто мислення повністю.
Поляки у нас є, у нас є, а вони ні.
Ні, ну у нас є. Я думаю, що там ностальгують тільки, мабуть, най-най-найвищі якісь, можливо, партійні керівники там. Ну, тих іще.
І то навряд чи. Я, до речі, там багато чого, але ж, ну, я українка і я Якщо я там буду мешкати, то я не буду мати право до зміни громадянства там якось впливати на то.
Та ні, ну зрозуміло.
Але ж зі сторони то цікаво спостерігати і розмовляти, і зрозуміти, що ж такого в нас відрізняє, що ми не можемо жити, як вони, а навіть і краще.
Так, у нас знову ж таки це перед ефіром було запитання від телеглядачів класичні. Да, ми вже дізналися, як їздять, да? Транспорт, дороги, зрозуміло, да?
Так.
Як там? Їжа, житло, доходи.
Но,
Так, ось. Найголовніше такі, що турбують завжди.
житло. Я винаймую кімнату за 450 злотих.
Так, я вже зразу калькулюю відразу.
Це не
3,5 десь.
Але ж, знаєте, як краще порівняти? То якби як на гривні, то може і буде забагато.
Тут, мабуть, з заробітною платою треба.
Так? Але ж скільки удільний вес, да, скільки відсотків займає від того, но від загального мого доходу, який не є
Так. Да, від загального доходу.
Найвище.
найвищий, так? От якщо брати 1500 злотих, а в мене було і більше, в мене було і 2, і 2200, тобто не так, нестабільно зараз. І от порівняйте, якщо проїзд в мене займає 90 злотих, ну, даже візьмемо півтори, то от, це який
Так. Угу.
Ну, на житло десь
відсоток?
Ну, третина.
25.
Там, ну, то якщо півтори, там 400, да.
Да.
Ну, десь так, майже третина. Але, знову ж таки, да, тоді розраховуємо інше тоді. Вартість всіх інших, там, їжа, наприклад, там, якісь, можливо, ще інші речі. Тобто, можете ви дозволити, наприклад, да, в порівнянні, знову ж таки, з Україною тоді?
В
На цю суму, да, побутовому, так.
побутовому сенсі мені там легше жити. Ну, в плані, так.
Ну, в фінансовому, так.
Ну, і вдається ще ж, мабуть, і якусь суму відкладати, так, залишати?
Бо
Чи все зараз не дуже?
зараз не дуже. Зараз не дуже, але якщо стабільно мати 2000 злотих, ну, стабільно, то тоді так.
Угу.
Тоді так.
То це можливо.
Це можливо. Бо, ну, так, на коло, ну, от побутові всі речі, ну, давайте порахуємо, 450, 100 і, ну, 400 злотих – це нормальне харчування, достойне. Це і овочі, і фрукти, і м'ясо, і риба на 4...
Це все, це в супермаркеті ви можете це купити, так?
Так.
Нічого собі.
Так.
Тобто, ну, якщо в тебе є там 10 злотих, ти підеш і щось для харчування купиш собі, і нормально то. Ну,
Та, ну, тут уже порівняння так, таке вагоме насправді. А, знову ж таки, ви сказали на початку нашої розмови, досить таки велика вже діаспора українців у Польщі. Все одно, як поляки все-таки ставляться до тих, хто приїхав до них, як то кажуть, не просто жити, а ще й заробляти.
Ну, в цілому, то я не відчувала до себе якогось.
Не було такого, а, це ви там українці, так, ні?
І ні, єдине, там окремі якісь поляки,
Ну, вони всюди є, я думаю, да.
так, ну так, які вважають, що ми ну, приїздимо і там забираємо їх хліб.
Угу.
Але ж ми можемо там працювати тільки тоді, коли поляк не хоче на ту роботу, так? Бо поляки від'їжджають і до Голландії, і до Франції, і до ну, туди.
Ну, зрозуміло, так. Ну, ЄС дозволяє, відповідно, так.
Вони туди, ми до них, ну і так мігруємо.
Угу. А взаємозамінність, це відповідно, да.
<laughs> Десь так.
До речі, що стосується мовного питання, от на початку нашої розмови ви сказали, що 3 місяці тривав період адаптації, мабуть, вивчення мови. Як це відбувалося? Це просто якось на побутовому рівні, чи ви ще використовували там якісь підручники і так далі?
Ну, я взагалі-то колись я трошки вивчала мову і була в 93-му році в Польщі раза три. І мені треба було якось дістати то із підсвідомості трохи. Але ж коли спілкуєшся і коли в мовній середі знаходишся, то, ну, то набагато легше. Головне не боятися відкривати рот і балакати з помилками. Там, я навіть просила польку, з якою я спілкувалася, щоб вона мене виправляла.
Угу.
І я сама, як то сказати, а як то сказати. Ну і так. Але ж я і навчала і українською полякам.
Ну, знову ж таки, наскільки я знаю, ну, по-перше, мова
Поляків.
Схожа, так.
дещо схожа так трохи. Я знаю, що там деякі слова, які, ну, нібито схожі на наші, але мають зовсім інший зміст, абсолютно.
Так, це і для них це ну, такий жарт. І, ну, наприклад, там склеп то магазин. Ну, наш магазин, у них склеп. У них магазин то склад.
Угу.
Угу.
Розумієте? І от, ну, такі,
Ну, зрозуміло.
До таких слів треба звикати, якось перелаштовувати.
ну, так. Брак, ну, брак і в українській мові то чогось нестача, так? Ну, і там теж.
Так, так.
Ну, багато-багато слів таких.
Щодо все-таки, от я зараз дивлюся, от Львов Вроцлав, якраз зараз фотографія на нашій, все-таки згадати треба.
Так. Так, я також хотіла. Так.
Це місто, в якому дуже приємно знаходитись, і, до речі, не треба коштів, щоб піти прогулятися тими вуличками і спостерігати ту архітектуру. У мене, до речі, дуже багато фотознімків, і тільки відкрий очі і так спостерігай. Це,
Ну, у нас зараз постійно, у нас протягом нашої
Так, гарно, так.
ну,
розмови постійно Вроцлав, отак от, де ми показуємо. Тому...
це ратуша, яка таке лобне місто. Старе місто, це багато дуже костьолів, багато дуже, ну, таких церков.
Ну, взагалі поляки релігійні люди, ну, навіть більше, ніж ми українці, мабуть, ні?
Ви знаєте, зараз у них якась криза в тому. Молоді, і я це розказувала і коли ділилася з архієпископом, з отцем Федором, так, і він казав, що коли такий сталий соціальний стан, то як би то і нема потреби там дуже ходити, відвідувати, но може то така причина.
З Федором. А, ну так, якщо все нормально, так, ну так. Угу.
Але ж ну, от, я якраз святкувала з поляками
Великдень.
Великдень, у них це називається, так, це було 27 марта.
Ну, за католицьким, так.
І я була і в костьолах, і дивилася, у них якось воно то світське зараз. І піст вони не тримають. І я питала, чому? Нам так дозволяють. От коли бабці наші, от бабці, то так.
Ага.
Якось у них то зараз так.
А православні є храми?
А в нас православний во Вроцлаві є, але ж то польська православна церква.
Ага.
І, до речі, маю я таку мрію, щоб там була українська наша православна церква.
Так, це хороша мрія. Ну, тим більше, зважаючи на ту кількість українців, я думаю, це, ну, вже як необхідність.
Це така. І так, і мені казали, що ми можемо, як громада українська, звернутися і нам мають дозволити то.
Будемо на це сподіватися.
Будемо молитися Богу.
Так, все-таки про Вроцлав як культурну столицю Європи буквально кілька слів.
Так, Вроцлав.
Буквально кілька слів. Були і української культури, дні української культури також були.
Багато, багато. І дивіться, от у мене є календар, я можу залишити, то це розписано на кожний день, які були,
Так. Просто от як для прикладу показую, да,
Так, розкажіть
ну, які були
шановним
ще раз, це
заходи.
телеглядачам.
квітень цього року був оголошений місяцем української культури у Вроцлаві, так?
Був так, і воно було під гаслом от Львів-Вроцлав.
Да, ось показую.
І що цікаве, що така В спільна
Угу.
Угу.
Львів-Вроцлав,
Вроцлав, так, об'єднуюче.
тобто Україна вже з Європою.
Україна, і то визнають всі, але ж то нам треба щось зробити для того, щоб ми були, щоб ми були достойною спільнотою європейською.
Ой, нам багато що треба зробити, так. Ну і в рамках цих днів культури там відбувалося чимало заходів.
Культурних, то і українське кіно, і виставки, і, от, до речі, я була на оцій виставці, там вона 4 поверха, і такі інсталяції цікаві, якийсь такий погляд і на світ, на Україну.
Угу.
Ну, до речі,
Це погляд поляків на Україну.
Ні, це
ні, це
А, це
українці.
українці про себе, а поляки то спостерігали.
українці.
І багато приходило і поляків.
Ну, звісно, їм цікаво, а як же?
Так. І поляки, до речі, вони з Україною.
Відкрити для себе.
В цілому, то вони підтримують Україну, українців і її прагнення.
Ну, це наше, як то кажуть, наш адвокат у Європі, говорять, отак, політики.
Так, а так воно і є. Так воно і є, бо вони пройшли той шлях і історично ми дуже пов'язані, дуже пов'язані.
Ну, історично взагалі ми надзвичайно, я б сказав, пов'язані, так.
І ви знаєте, але ж там от у Вроцлаві дуже багато таких пам'ятних місць, і в підсвідомості поляків, що робили комуністи. Там і сталінізм, і репресії, і це все у них відзначено в місті.
Ну, зрозуміло, щоб всі пам'ятали, відповідно, щоб ніколи повернення не було.
Так.
Ну, до нас, як то кажуть, дійшло. Я знаю, що в Польщі це розпочався цей процес ще на початку 90-х, вони відразу поставили хрест, все.
Ще то навіть і раніше.
І в 80-х, так.
Так. У них в 83-му почалось то.
Ну, у нас тільки-тільки.
І вони якось швидко відірвалися, швидко, так, не так, як ми, у нас такий шлейф.
Та ми 25 років уже. 25 років відриваємося і...
І ніяк.
Да, ніяк. Сподіваємося, що все-таки відірвемося. Я сподіваюся.
Дуже хочеться.
Треба резюмувати нам нашу розмову, хоча дійсно хочеться, да, хочеться ще і ще говорити, але режисери підказують, що час, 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 час.
Надзвичайно цікаво, так.
Це найголовніше. Тож, резюмуючи, все ж таки. Польща, по-перше, так, ще раз нагадуємо, Польща країна, де можна жити. Хотілося б сказати, що жити треба все-таки в Україні, так, але, так, але так складаються обставини, але в будь-якому разі.
Хотілося б, щоб так, з досвідом повертатися.
В будь-якому разі нам є чому вчитися
Так,
Так.
і є до чого прагнути.
це найголовніше.
І чим поділитися, то теж своїм досвідом можна ділитися з світом. І українці, ну, я українка, то може, це я у Львові купила ще в 15-му році, коли мені дуже хотілося поїхати і на схід, і на захід, і спілкуватися з людьми, і зрозуміти, я то відчувала, але ну, пропустити через себе, що взагалі-то ніхто не хоче війни, всі за мир, і всі хочуть, щоб в своєму домі ми жили якнайкраще.
Так, ми цього бажаємо і вам. Всього вам найкращого, успіхів у всіх ваших починаннях, відповідно, у житті у Польщі.
Дякую.
Ось, ми все-таки сподіваємося, що, можливо, колись ви все-таки повернетеся до нас, або хоча б частіше будете приїжджати.
Я буду частіше приїжджати, я маю он зараз карту.
Все, домовились.
То... І скажіть, будь ласка, ще, якщо є у когось якісь питання, то ви мені будете задавати, я буду там. Зараз такі комунікації, що...
Добре, домовились.
В соціальних мережах можна знайти будь-кого.
Шановні друзі, дорогі друзі, так, якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви захочете їх задати стосовно, зокрема, Польщі, зокрема, можете звертатися до програми «Ранок на Лтаві», зокрема, у соціальній мережі Facebook, facebook.com/ранок на Лтаві.
Ну,
Ми обов'язково зв'яжемося з пані Оленою, яка знайде, я думаю, 5-10 хвилин для того, щоб нам обов'язково відповісти.
обов'язково. Для рідних полтавців.
Так, дякуємо вам. Тож, Полтавка, яка зараз мешкає у Польщі, ми говорили саме про цю країну, хоча, в принципі, то і про цю країну, і про всі інші можна говорити дуже багато. Я думаю, що ми ще зустрінемося і знайдемо ще якісь тези для того, щоб ще...
Так. Я буду накопичувати.
Так, домовились.
Так, дякуємо вам, гарного дня.
Навзаєм.